Вас, друзі. Мене звати Яків Фіщенко, я головний науковий співробітник відділу хірургії хребта Інституту ортопедії і травматології. Сьогодні наш ефір майже, можна сказати, з полів. Я зараз в клініці, якраз в перерві між операціями, саме ендоскопічними операціями, я вам прочитаю коротеньку лекцію саме про можливості ендоскопічної хірургії хребта. Дійсно, це те, чим я опікуюсь, можна сказати, останніми роками. І досвід ендоскопічної хірургії в мене з 2018 року. Я різними методами оперував, і на сьогодні більше, там, мабуть, 90% моїх операцій пов'язане саме з ендоскопічною хірургією хребта. І коли я починав свій шлях в ендоскопічній хірургії хребта, мені багато моїх колег казали: ну, ендоскопічні операції – це не для всіх пацієнтів, от такі грижі можна видаляти ендоскопічно, такі не можна, вони завеликі. Як це оперувати стеноз без стабілізації ендоскопічно, ніхто в це не вірив. Але з часом потрохи, там це була ендоскопія там 10%, 20, 30, 40, потім 50, і зараз дегенеративні захворювання, що попереку, що грудного, що шийного відділу хребта, можна сказати, в 95% я оперую виключно ендоскопічно. Це має низку переваг для пацієнтів і вже відпрацювавши повністю технологію, це досить швидко, якісно, і ми отримуємо купу задоволених пацієнтів. Якщо дивитися історично, ну, відкриту хірургію я навіть взагалі вам тут не показую. Отак виглядає видалення грижі диска під мікроскопом. Ну, це дуже досвідчений лікар, дуже досвідчений хірург, от так от видаляє. Але, знов-таки, я мікроскопом в житті дуже мало користувався. І, як на мене, от, ну, треба, ну, розбиратися, такі специфічні навички мати, саме щоб, ось ми бачимо дуральний мішок, відсуваємо цей дуральний мішок і потрохи, дуже обережно, видимість така собі не дуже хороша, можна сказати, кров'ю заливає, аспіратор, постійно працюємо аспіратором, і якщо там, ну, зрозуміло, досвідчений хірург, він це зробить швидко і якісно, і це операція саме досвідченим хірургом виконується. Але знов-таки ймовірність навіть за допомогою мікроскопу ушкодження нервових структур досить велика.
Тому Україна, мабуть, і не вся оснащена, нейрохірургічні, ортопедичні, спінальні відділення не всі оснащені мікроскопом. Тому наразі це взагалі, можна сказати, більшість, там більше 50% операцій на хребті, я навіть думаю, не 50%, 70-80% робиться взагалі відкрито, через великі розрізи з купою проблем. А навіть оце з мікроскопом, ви бачите, оце видалення грижі, фрагмент, теж ймовірність ушкодження нервів і якихось додаткових проблем, а досить, ну, мені, на мій погляд, велика. А що можна сказати про ендоскопію хребта? Можна сказати, що вона почалася, мабуть, з десь з кінця 70-х років, коли були для початку розроблені орієнтири для входу в хребетний канал до грижі, підходи до грижі диску. І спочатку це була перше покоління, це трансфорамінальний доступ до грижі, це монопортальний. Можна тривалий час сперечатися, хто був перший, але можна сказати, що в Америці цей напрямок Ентоні Янг розвивав, він досі живий, він досить такий популярний, але він його якось недорозвив, тобто в нього не так багато послідовників, і якось от він як перший, він тривалий час працював, але от саме послідовників в нього не дуже багато. В Європі це, можна сказати, робив Томас Хухланд, і він розробив інструменти, доступи, і він, на жаль, він вже там років 15 тому помер, але він дуже впроваджував і широко впроваджував саме ці операції. І спочатку це був трансфорамінальний доступ до грижі, потім розвивалися доступи інтраламінарний, тобто через міждужковий доступ в хребетний канал. Третє покоління – це вже була біпортальна ендоскопія, яку можна було робити не тільки грижі видаляти, монопортальна чи біпортальна, коли вже ви робили декомпресію при стенозах. І вже остання генерація – це коли можна робити ф'южн, спондилодез, тобто вставляти імпланти між хребцевий проміжок за допомогою ендоскопічних методів дослідження. На сьогодні, знов-таки, є купа різних методів. І зараз, якщо починати розбиратися, що до чого, що як називається, то можна там, не знаю, зламати мозок, тому що кожен на своє ім'я називає, систематизації як такової немає, але можна принципово розділити на два напрямки – монопортальний і біпортальний. Монопортальний може бути теж як трансфорамінальний доступ в міжхребцевий отвір, так і інтраламінарний в міждужковий проміжок.
Біпортальний теж можна зробити з двох доступів. Спочатку декілька слів я розповім про монопортальну ендоскопію. Монопортальною ендоскопією я почав займатися саме в 2018 році і 2 роки опікувався виключно видаленням трансфорамінальних гриж за допомогою монопортальної ендоскопії. Коротеньке відео. Ми трансфорамінально можемо заходити в міжхребцевий отвір і видаляти грижу за допомогою монопортального метода. Зараз я трошки прокручу відео. Метод дуже непоганий, але в нього є певні як переваги, так і недоліки. Зараз на них зупинюся на наступному слайді. Ми робимо, ой, вибачте, на наступному слайді ми робимо доступ до грижі міжхребцевого диску і під відеоасистенцію видаляємо ці грижі. Ну, 2 роки займався, досить непогані результати, але потім перейшов на здебільше біпортальну ендоскопію. Трохи пізніше про неї. Ось цікавий теж випадок монопортальної ендоскопії, коли чоловік 32 років з великою грижею диску, з парезом лівої стопи. Ми підкрашуємо спеціально диск метиленовим синім, і для того, щоб ідентифікувати структуру диска, що нам треба саме видалити. І ось ми бачимо, як ми тягнемо, зазвичай монопортальна ендоскопія називається, коли отак тягнуть грижу, big fish, тобто як на рибалку. Тобто це ми витягуємо велику рибу, тому що там не те, що просто взяв і витягнув, ти її тягнеш, підсикаєш, через цю трубку потрохи просуваєш, і це є, мабуть, певні недоліки. І тому таких от big fish, великих риб, дуже важко знаходити, тому що грижа не завжди вона єдиним компонентом. Це дуже красива, ось така от, зараз буде відео остаточне, таку витягуємо, витягуємо, як рибалка, просто як рибалка. Витягуємо, витягуємо, вже майже витягли. І ось наша грижа з'являється. Ось така величенька, синенька, така дуже красива грижа. Але я ж кажу, що це там одна на 20 штук таких можна витягнути, щоб було отак ось красиво.
Це виглядаємо, як ми бачимо грижу монопортально, це як після вже коагуляції, але це, можна сказати, такі ідеальні картинки. Результати лікування ми бачимо з вами секвестр L5S1 праворуч і після операції контрольні МРТ. Переваги цього методу в тому, що у нас є один маленький розріз 0,7 см, я впевнений, що за півроку ви навіть його і не знайдете, де воно було. Мінімальне пошкодження м'язів, зв'язок, мінімальна крововтрата, низький уровень ускладнень, ну, це у досвідченого хірургу. Мінімальний рубцево-спайковий процес, мінімальні строки госпіталізації. В чому недоліки? Важка крива навчання. До того, як я зрозумів взагалі, що я роблю, я зробив більше 50 операцій, можна сказати так, ну, дуже важко було зорієнтуватися. Важка орієнтація в просторі – це найбільша катастрофа, тому що камера, ви трошки повертаєтесь, задумуєтесь, і ви вже дезорієнтовані. Важка оцінка стану декомпресії, тобто об'єктивно оцінити, чи ви повністю видалили грижу, чи не повністю. Ми по непрямих ознаках зазвичай орієнтуємося. І тому є свої такі недоліки досить великі, а тим паче велика собівартість, тобто кожні кусачки, які дуже такі ніжні, ламаються, там по 2000 євро коштують, ламаються досить часто у недосвідчених хірургів, це дуже-дуже-дуже-дуже дорого. Тому з часом я від цього метода відмовився і перейшов на біпортальну ендоскопію. Цей метод я й досі широко використовую, і він мені замінив майже, ну, займає наразі майже 90% моєї практики. Біпортальна ендоскопія – це мінімальна інвазивна хірургія, ендоскопічна техніка, унілатеральна, тобто ми з одного боку, справа чи зліва стоїмо. Тобто я зазвичай собі уявляв, що це, ви знаєте, один порт справа, один зліва. Ні, це з одного боку. Два порти, один для ендоскопа, другий для інструмента, аналогічної артроскопії, хірургічна анатомія, доступи і показання ідентичні до мікроскопічної хірургії хребта. Можливе виконання як простої декомпресії, так і міжтіловий ДЕЗ, тобто Fusion DES. Можна сказати, що вперше вона з'явилася, знов-таки, тут теж можна суперечити, тому що є публікації поодинокі, там хтось в Аргентині засунув артроскоп в хребет, щось там зробив, але це були так поодинокі випадки. Хтось, єгипетський лікар якийсь там опублікував 10 кейсів, як він за допомогою артроскопа видалив там грижі диска. Але так, щоб це систематизувати, розробити концепцію, позиційні особливості, хірургічну анатомію та інструмент, це можна сказати, що було розроблено в Південній Кореї в період з 2003 до 2013 року.
А з 16-го року, можна сказати, це ера вже почалася розвитку. Це вже всі дегенеративні захворювання, не тільки грижі, але й стенози, декомпресії при спондилолістезі, вся спина, шийний, грудний, поперековий відділи, майже повністю замістила відкриту хірургію дегенеративних захворювань хребта. І вважається, що якщо буде наступним кроком роботизована хірургія, вона вже буде розроблена на основі саме біпортальної ендоскопії. Переваги для хірурга. Два маленькі розрізи, відмінне зображення, проста орієнтація, збільшення в 40 разів, панорамний вигляд, широкий робочий простір, простіша крива навчання. Тут досить швидко ти навчаєшся. Так, саме руки ну, працювати, ну, починають синхронізуватися, там, я думаю, за 20-30 операцій вже можна там бути впевненим, що ти нормально працюєш, тобто досить просто орієнтуватися. Економічно значно вигідніше, тому що тільки нам потрібна звичайна оптика артроскопічна, вона не коштовна. В порівнянні там монопортальна оптика, вона кутова і вона там під 10 тисяч євро коштує один ендоскоп. То тут ендоскоп один коштує там тисячу півтори. І короткі терміни перебування у лікарні, 90% моїх пацієнтів наступного дня йдуть додому. Для пацієнта це мінімальне пошкодження м'язів і зв'язок, мінімальна крововтрата, знов-таки наступного дня додому, піднімаються за 2 години, мінімальні рубці, мінімальні обмеження після операції, низька частота рецидивів і ускладнень, низький рівень болю, безпечна для пацієнтів з вагою більше 100 кілограмів. Взагалі, я по 160 кілограмів, у мене була нещодавно така бабуся кругленька, 100, 130 кілограмів при метр 56 ростом. Я сам так був не впевнений, але декомпресію при стенозі зробили просто ідеально. Тобто вона, я не знаю, я навіть не уявляю відкриту операцію у цієї бабусі. Просто не уявляю. Тим паче, суміжні патології, там теж цукрові діабети, все загоїться. От такі дірочки загоїться рана без проблем. Гарний косметичний результат, швидкі терміни реабілітації. Але іноді, знаєте, я знов таки чую від колег, ну, які там не знають нічого в ендоскопії, от кажуть, от є монопортальна, біпортальна, так моно взагалі краще, навіщо робити другий порт? Так можна і трипортально, і чотирипортально зробити. Ну, це, можна сказати так, не дуже досвідчені колеги кажуть, в будь-якому випадку, і кажуть там, а можна вже, можна сказати, що умовно, там такі, якщо воно розріз трошки там, якщо там три порта по сантиметру, то це вже, ну, можна розріз один зробити. Але знов таки, як хірург, я вам скажу, що от 10 розрізів по одному сантиметру заживають набагато швидше, краще і без проблем, ніж один розріз 5 сантиметрів. Тобто, ну, у молодих людей це взагалі не проблема зазвичай, а у літніх людей то краще 10 їм дирок зробити по сантиметру.
Основні принципи – це триангуляція. Наші інструменти мають з'єднатися в одній точці, налаштування циркуляції води, і в хребті в нас немає природньої порожнини, нам треба її зробити. Знов таки, я не впевнений, що тут нас слухають багато нейрохірургів, які хочуть опанувати цей метод. Я так вкратце покажу, що потрібно, і зазвичай на базі будь-якого ортопедичного відділення в Україні, навіть в маленьких районних лікарнях, вже є зазвичай артроскопи. Так ось, от цього артроскопу вже достатньо, ну, самої стійки артроскопічної, достатньо, щоб ви могли проводити вже операції такі на хребті. Тобто потрібен рентген-прозорий стіл, ну, звісно, рентген, але для ортопедії це, мабуть, навіть в Україні, навіть в маленьких лікарнях це вже ці рентгени, пересувні флюороскопи, сіарми, вони є. Артроскопічна стійка, радіочастотний аблятор, аспіраційна система. Зазвичай для цієї операції достатньо одного хірурга і замитої медсестри, тобто асистенти не потрібні. І набори хірургічних інструментів. Є спеціальні набори для ендоскопії хребта, але, знов-таки, в мене є два набори спеціальних. Але от з цього великого переліку інструментів я користуюсь буквально двома-трьома, тому там досить просто і вони, можна сказати, не потрібні. Отак от виглядає мій стол, умовно, для грижі міжхребцевого диску. Тобто треба мінімум інструментарія. І звичайний, який, тобто нічого такого спеціального не треба. Цей інструментарій використовується для звичайної хірургії хребта. Тобто, якщо на хребті ви оперуєте, то у вас, скоріш за все, весь цей інструментарій вже, можна сказати, є. Спеціальні це колінні артроскопічні бори і спеціальний колінний звичайний аблятор, вапор його ще називають. Цього повністю достатньо, щоб вже робити ці операції. Можна там рентген-прозрачний стіл, от така от дугою лежить пацієнт, це спеціальна рамка Вілсона. Вона не обов'язкова, але вона от спрощує виконання цих операцій. І потім ми зробимо під фізрозчином, тобто чи така спеціальна помпа, чи гравітацією. От на панелі такі висять у нас пакети з водою. В мене була така помпа, але з гравітацією мені більш подобається. Так виглядає наше операційне поле. Відтікає в нас вода з використана фізрозчин. І є два доступи у нас, як я казав, іпсилатеральний, тобто інтраламінарний, вибачайте, тобто просто ззаду в междужковий проміжок, і трансфорамінальний – це міжхребцевий отвір виходу нерву. Інтраламінарні ми використовуємо для грижі диску центрального і латерального форамінального стенозу. Це контрлатеральна, коли ми заходимо. Задньобічний для форамінальних, екстрафорамінальних гриж, Стенозу і фараут-синдрому. Лекції по кожній цій патології я вже тут читав на каналі. Якщо ви завжди можете повернутися і продивитися, вони в вільному доступі на YouTube є. Так, ми робимо розмітку, умовно для L4, L5 міждужковий проміжок, робиться два розрізи, формується це сині плями, це педикулі, тобто там корні дужок. Це для трансфорамінального доступу ми відходимо на 2-3 см від екстрапедикулярної лінії. Чому ми вибираємо біпортальну ендоскопію? Це декомпресія нервів, це головна мета при дегенеративних захворюваннях хребта. А рівноцінна мікрохірургії, тобто, ну, кажуть, що рівноцінна, але я бачу купу переваг тільки. Чіткіша візуалізація, ніж при мікрохірургії, збереження м'язів, мінімальна кровотрата, низький післяопераційний больовий синдром, раннє повернення. Знов таки, бачите, як виглядає картинка при мікроскопії і як при ендоскопії. Дуже, ну, проста орієнтація, набагато красивіше і, знов таки, менше можливості пошкодження якихось хребетних структур. Можна робити, як я казав, і трансфорамінальна, інтраламінарна. Ну, будь-яка методика має певні ускладнення, і тут теж не без цього може бути епідуральні гематоми, поранення дуральної оболонки, інфекція, формування синовіальних кіст, рецидиви грижі або стенозу. І унікальні, обережно треба в хребетному каналі працювати коагулятором, щоб не пошкоджити не опікти нервові структури. І заочеревна гематома, в мене ніколи такого ускладнення не було, але кажуть, що таке, от коли не туди пішли, навчаються, то можна нагнати рідини в заочеревний простір. Кілька клінічних прикладів. Бачите, ось цей 63-річний пацієнт з форамінальним стенозом в шийному відділі хребта. Ось нерв, ось зараз, ось тут стиснення нерва, радикулопатія, після операції МРТ все гаразд, зробили. Далі пацієнт з грижею шийного відділу хребта, лівобічна радикулопатія, МРТ після операції, звільнена декомпресія, прибрана грижа.
Ну, так, коротеньке відео я проганю вам шиї, тому щоб ви побачили, як ми взагалі яку картинку бачимо. Це в нас ми бачимо міждужковий простір. Потім потрохи ми, зараз покажу вже спинний мозок. Ось ми потрохи рухаємося і кусачками робимо отвір і вже бачимо за отвором, це шийний відділ хребта, вже бачимо спинний мозок. Я трошки прокручу і зараз будемо дивитися, як звільнення проходить нерву. Ми розширюємося від спинного мозку, уходимо латеральніше до нерву. І ось ми бачимо, бачите, як красиво ми бачимо нерв. Як красиво бачимо нерв. Його під ним ми шукаємо грижу. Ось, мабуть, якісь фрагменти грижі. Шийні грижі, вони такі невеличкі, тому тут не варто шукати щось дуже великого. Але за рахунок декомпресії, ось такої декомпресії і за рахунок видалення от таких ось фрагментів грижі робиться ось ця операція. А дана операція тривала близько 20 хвилин, тобто це швидко, це якісно, і ці пацієнти, ну, наступного дня ми зазвичай відпускаємо додому, але вже ввечері можуть нам розповідати, що хочемо додому. Тому от звільнений нерв повністю ми перевіряємо спеціальним щупом. Це просто зв'язочний апарат. І вже повністю звільнили нерв. Далі теж цікавий клінічний приклад. Бачите, дегенеративний спондилолістез, стеноз, пацієнт 71 рік. Ну так, звісно, можна було тут йому запаяти 4 гвинти, там зробити велику операцію, але з купою суміжних захворювань виникає просто питання, чи варто це робити. Коротеньке відео, я тут не буду там доступи, там дуже вам показувати, але от так крок за кроком, ідеальна картинка, ми все бачимо. Зараз вже вход в канал будемо робити, і от таку гіпертрофовану жовту зв'язку прибираємо. Ну, майже, можна сказати, ідеальна картинка, без всяких аспіраторів, без нічого. Ми повністю прибираємо жовту зв'язку, остеофіти. Бачимо теж, звільнюємо нерви зі свого та з протилежного боку. Це вже от протилежним боком, долота ми кісткові нарости прибираємо. І результат операції, ось бачите, 71 рік, не було взагалі канала хребетного. Ось контрольне МРТ, ідеальний хребетний канал.
Знов таки приклад трансфорамінального доступу. Тут far-out синдром, форамінальний стеноз, це рентген пацієнта, це комп'ютерна томографія. Як ви бачите, форамінальний стеноз, повністю затиснений нерв, радикулопатія L5 нерву. На МРТ тут, ну, теж все-таки форамінальний стеноз я вам читав на лекціях, що краще оцінювати, ну, МРТ і КТ обов'язково. І таке теж коротеньке відео, як доступ до нерву робили. Заріз майже повністю. Тут така непроста операція, непростий випадок, там теж за 70 років чоловік. І головне, що от ми от зараз вже от знаходимо нерв, от прибираємо ці частки, знаходимо нерв, проводимо коагуляцію і повна декомпресія, можна сказати, виконана. До операції ви лівобіч бачите, правобіч після операції як повністю звільнений нерв. Ну і наші висновки, що біпортальна ендоскопія чи це чисте і збільшене зображення, це пряма декомпресія, мінімальна інвазивність, майже всі дегенеративні захворювання і всі відділи хребта. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть в чаті. Якщо вам треба ну, персонально зі мною зв'язатися, порадитись з приводу пацієнта чи якихось там своїх проблем, я зазвичай відповідаю телеграмам, вайберам без проблем, тому можете без проблем мені писати. Ну, на дзвінки зазвичай рідко відповідаю, але писати з питаннями я завжди відповідаю. Я можу без проблем консультую, допомогу вам, вашим пацієнтам прийняти якесь рішення. Тому ще раз дякую за увагу і чекаю на запитання від вас.